Колеги, чи будуть запитання до кандидатки? Будь ласка, Осіпова. Мікрофончик є у вас уже, так?
Да.
Будь ласка.
Шановна пані Олександро, вимушена до вас звернутися. Ви дуже гарно виступили і сказали про те, що ви розумієте, в яких умовах зараз працюють суди, постійні тривоги і вночі, і вдень. Я суддя Сумського окружного адміністративного суду, де повітряні тривоги навіть без оголошення тривоги. Вимушена працювати в підвалі з ноутбука. Зруйнували приміщення напроти мого суду. Зруйнували мені квартиру, зруйнували мені дачу. Вимушена була писати листи до Комітету з питань правової політики. І рішенням комітету була долучена до складу робочої групи з питань забезпечення належного фінансування судової влади. Написали листи про 10, про 15% суддям, які працюють в зонах активних та можливих бойових дій, до яких належить Сумщина та багато інших регіонів. Скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, у 2023 році Верховний суд України порушував питання про те, щоб звернутися до Конституційного суду України щодо визнання неконституційним положень Державного бюджету України про розрахунок посадового окладу судді з розміру 2100 гривень. Всі колеги знають, що багато є позовів цього питання. Я особисто від імені суду складала листа про 10 та про 15% надбавок для суддів, які працюють в зонах активних та можливих бойових дій. І ми б цього листа не писали, якби в законі було прописано, що 3000 з чимось. Скажіть, будь ласка, коли пленум розглядав це питання, що ви зробили для того, аби це подання було в Конституційному суді? І щоб ми судді, які також громадяни України, як записано в Конституції, ми є всі вільні і рівні в своїх правах та гідності, щоб це подання було в Конституційному суді, бо, наскільки нам відомо, пленум відмовив в цьому питанні. Вибачте, що таке питаю, але мені це наболіло, бо в мене немає житла, немає дачі, і я зазнала в серпні цього року пошкодження свого фізичного та психічного здоров'я.
Шановні колеги, ми дійсно працюємо в абсолютно стресових умовах, абсолютно стресових. І я, чесно кажучи, мені навіть важко уявити, як дійсно працюють судді в таких от районах, де справді ракета прилітає раніше, ніж тривога. Дійсно, Верховний суд не звернувся тоді з поданням до Конституційного суду. Справа в тому, що, ви розумієте, питання фінансування судової влади Це ж не окреме питання. Я розумію, що нам тут з вами болить, бо мені так само вираховують зарплату саме з того ж мінімуму. Це питання загальне. Коли країна знаходиться в тих умовах, в яких знаходиться зараз Україна, питання фінансування взагалі держави, воно, як ви розумієте, якщо ви подумаєте про це об'єктивно, розсудливо, ви зрозумієте, що це питання, м'яко кажучи, непросте для вирішення.